Всім привіт! Хочу розказати вам, які стилістичні прийоми використовувати цієї осені, щоб виглядати стильніше та цікавіше. А перед тим як почну, запрошую вас до свого осіннього стайлбуку, який ви знайдете в шапці профілю. Я там зібрала найактуальніші речі і одразу сформувала з ними п'ятдесят готових образів. Ну топ! Тепер погнали про стильні фішки сезону. Перше, що хочу відмітити, це гра текстур. Шерсть плюс шкіра, вельвет плюс трикотаж, денім плюс шовк. Саме текстури роблять образ глибшим та цікавішим. Наступний стильовий прийом – це коли рукава сорочки видно з-під піджака, светра чи пальто. Маленька деталь, але образ виглядає свіжо і продумано. Светр накинутий зверху не як основа, а саме як акцент, на плечі чи зав'язаний на талію. Виглядає невимушено і суперстильно. Тепла жилетка, крутий додатковий шар поверх сорочки чи лонгу, створює об'єм і додає стилю. І наостанок мікс принтів. Можна сміливо поєднувати клітинку зі смужкою чи геометрію з квітами. Головне, щоб вони дружили між собою за кольоровою гамою, контрастністю або за однаковим масштабом принтів. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, на моїй сторінці вас чекає ще дуже багато натхнення.